Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні в нас середа, вже 6 година вечора. Десь годинку тому до нас приїхала фура від Роменського заводу і трошки привезла запчастин. Зараз вам все покажу, що приїхало, і потім вже окремими відео буду вам робити всі ці запчастинки, казати актуальні ціни. Ну і давайте почнемо. Почнемо звідси. Дивіться, ми почали завозити всі ці розкоси по окремості, гвинт центральний, тобто серединка, вилочка, вилочка звичайна, вилочка на розкос регулюємий, в варіантах лита, кована, і люди почали купувати. Я, чесно кажучи, думав, що в основному купують в зборі, так, всі ці діла, але ні, купують і по окремості, і купують багато. Ось ці труби на тягу центральну всі розпродали десь за декілька днів, тому також все це завозимо. Навіть ось такі, бачите, це стяжка, серединка стяжки, корпус. Також все це є по окремості, є в наявності, тримаємо асортимент. Далі кожуха гальм. Тут трошки лежать, бачите. Вижимні на МТЗ. Дуже вони ходові. Бачите, скільки їх завозимо. Наші, українські, ось так запаковані. Зараз покажу вам їх поближче. Нормально ходять і доступна ціна. А це головне, так, коли воно і недороге, і якісне. Далі. Поперечка МТЗ в зборі вилочкою з пальцями і шкворнем. Далі продольні тяги в зборі, окремо продольна тяга, окремо подовжувачі. Червоні осі – це паковка, ковані, чорні – це лиття. Ну і в нас купують більше ковані. Так, лиття в основному не купують, але ми також їх тримаємо асортимент, тому що, можливо, там одну-дві штучки там в неділю замовлять. Ось, і взагалі я по цих тягах вважаю, що можна не переплачувати за Білорусь. Білорусь також ковані, і купувати наші українські ковані. Тут все те ж саме. Паковка, нормальна сталь. Тобто нема сенсу просто переплачувати так гроші, тому що і ці тяги ходять. Так, я з вами згоден, що у Білорусі краще, скоріш за все, буде провушена, краще ось цей палець і краще буде ЧК. А так в іншому, в металі, в самих тягах і подовжувачах теж саме. Тобто нема сенсу в два рази просто переплачувати за бренд. Поїхали далі. Гвинт центральний, дивіться, скільки взяли. Це в нас литий варіант, так? І чомусь він саме ходовий. В нас в магазині 5 варіантів гвинтів. Перший варіант – це Китай литий, другий варіант – це ромни литий, третій варіант – це ромни кований, четвертий – це зі зберігання, так ось ці радянські, і п'ятий варіант – це оригінал Білорусь. Так ось ці чорні литі роменські беруть чомусь більше за всіх. Ціна, по-моєму, в районі 1200 чи 1300 гривень. Ми даємо найкращу по них ціну в Україні. І я так розумію, це люди, хто не може собі дозволити так купити щось подорожче, купують саме цей варіант, тому що Китай там в районі 900 гривень коштує, звісно, брати не хочуть. А цей варіант Україна, причому тут, дивіться, який товстий гвинт, вухо ось це товсте, і нормальне лиття краще, ніж в Китаї. Я так розумію, що їх тому замовляють більше. Ну і також у нас є всі інші варіанти, що я вам перерахував тільки що. Далі, вилка поперечки, зап'ята на вал поворотній на циліндр. О, далі ось ці роги, дивіться на навіску, лівий, правий. Також суперова якість, дивіться, які вони товсті, сталеві. І ось випадково вони нам поклали ось такий один, бачите? Це випадково будемо повертати, його окремо поклав. Бачите, в них є два варіанти. Тобто є звичайний, є посилений, як на 1221, так, МТЗ. Так ось вони однакові, тут все по шліцях, тобто становляться на вал. І ми торгуємо ось такими на МТЗ. Пропонуємо, також даємо гарну дуже ціну. І вони реально надійні, мощні. В цьому випадку також хочу вам сказати, що нема сенсу брати Білорусь. Я думаю, що ці роги, в принципі, вас влаштують по тому, як вони витримують навантаження, як вони ходять. Я думаю, у вас до них питань не буде. Так, далі. Поїхали. Наша машина приїхала з пошти. Тут різна мілочовка, дивіться, шарніри рульові, лівий, правий. Тут що ще, якісь втулочки лежать. Це кронштейн грузів передніх. Раз, два, три штучки. Це литий варіант, є також ще сварний. Окремо поперечки, поперечка в зборі вже вам показував. Далі, ось це, що я вам казав, окремо гвинта, гвинт кований. Так, дивіться далі. Тормозні диски з хльостки в зборі. Ось такі пружинки, шарики повністю в зборі, вилочка, тяги. Вона універсальна ЮМЗ МТЗ. Ось скільки їх. Далі ступиця переднього колеса. Також вона універсальна, ця позиція, і ЮМЗ, і МТЗ. В зборі підшипнички, бачите, болти, гайки повністю. Далі що тут ще в нас? А, так, краби в зборі, дивіться. Краб, вал поворотній прокалений, зап'ята кована, роги сталеві і в комплектації йдуть пальці з болтами. Три штучки. Так що, друзі, багато запчастинок приїхало, тримаємо асортимент, можемо запропонувати вам декілька виробників по ціні, по якості. І кому потрібні запчастинки на ваші МТЗ, ЮМЗ, звертайтесь, я впевнений, якщо ви в нас замовите, ви залишитесь задоволені. Всім пока, до наступних відео.